Козацька рада. Народження легенди.
Зараз Іван Ус на прямому зв'язку, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Наші вітання вам, пане Іване.
Вітаю, пані Олена, пане Микито, і вітаю всіх телеглядачів.
От на цей рік 35 мільярдів, якщо не помиляюсь, закладено, ну там плюс-мінус щось. Так само, в принципі, як і на минулий. А за рахунок чого, можете пояснити, зростає, ну, ця необхідність на плюс 10 мільярдів? Це пов'язано з оборонним сектором, підвищенням зарплат, переліком, ну, збільшенням оборонного замовлення, плюс цими рішеннями уряду по збільшенню заробітних плат окремим категоріям медиків, до прикладу, чи інші є, скажімо так, причини? Ну, 10 мільярдів – це сума чимала.
Безумовно, велика цифра, тобто, ну, тут вже мається на увазі і розвиток внутрішнього безпекового сектора, тобто виробництво зброї в Україні, і, власне, можливо, це будь-яка, скажімо так, робота по відновленню України саме зараз, тому що ми розуміємо, що коли постійно наші об'єкти інфраструктурні перебувають під атаками, то це треба лагодити, бо не може же країна сидіти без світла, без тепла, особливо в зимовий період. І тому тут також потрібні ресурси. Також те, що стосується соціальної складової економіки, тобто і виплата пенсійного забезпечення, і зарплата в бюджетній сфері. Тобто це все потребує додаткових витрат. І тому держава, вона, власне, і просить партнерів для того, щоб, власне, ці гроші були. Наскільки, скажімо так, вдасться повністю закрити всі потреби, це ми побачимо, тому що, ну, по-перше, Україна сама також заробляє. Тобто не можна сказати, що ми живемо суто за рахунок зовнішнього фінансування. У нас, знаєте, 93 мільярди доларів – це видатки бюджету. Якщо взяти іншу допомогу, крім те, що держава офіційними каналами отримує, це приблизно 55 мільярдів, тобто це 57%. Тобто, знаєте, коли там говорять, що Україна повністю залежить від зовнішнього фінансування, ні, на 57 так залежимо, але не більше. Це важливо і, звісно, наші партнери також постійно просять, щоб ми знаходили внутрішні ресурси, держава їх наскільки може вишукує, але тут лишається багато питань, насамперед реформування митної служби. Вже, скажімо так, наболіло питання, адже дуже багато років кажуть про те, що у разі гарної реформи митниці Україна збільшить надходжень до бюджету саме від зовнішньої торгівельної складової. Але, ну, це знову ж таки внутрішнє питання щодо зовнішніх, що для нас, щоб триматись на плаву, щоб не було криз в суспільстві, щоб не було якихось внутрішніх незадоволень, бажано, щоб ці гроші були, принаймні поки триває повномасштабна війна.
Коли вона завершиться, безумовно, наші партнери зменшать суттєво фінансування нашого бюджету, і тут треба розуміти нашим очільникам, насамперед Міністерству фінансів, що треба готувати сценарії, за якими обсяги зовнішньої допомоги будуть суттєво скорочені.
Ви знаєте, за повідомленням нашого Мінфіну, коли вони повідомили, що вони готують альтернативний варіант на випадок, якщо війна не закінчиться. Можливо, ви знаєте, чим суттєво буде відрізнятися один проєкт від іншого. І певно, що ми прекрасно розуміємо, що у випадку, якщо війна не закінчиться, то очевидними будуть першочергові статті витрати. А якщо війна закінчиться, то що би мало бути другим? Бо першочергова стаття витрат, вона і залишається, це оборонка.
Безумовно, але слід розуміти, що держава повинна жити, і оцей, скажімо так, миттєва відбудова, миттєве відновлення, тобто відновлення пошкоджених об'єктів, електростанцій, певних виробничих потужностей, воно також вимагає ресурсів. Плюс, знову ж таки, виплати соціальних платежів. Ми розуміємо, що, на жаль, постійно збільшується кількість поранених військових, і тут також ростуть соціальні виплати через це. І держава повинна забезпечувати всіх поранених, тому що люди захищали Україну. І тому завданням, як то кажуть, честі держави є те, щоб ці люди отримали гідну платню в період проходження лікування. І наскільки можливо це буде, власне, відновити їх здоров'я. Так, на жаль, ці люди можуть лишитися без кінцівок, наприклад, але завданням держави знайти фінансування на протезування. Тобто не лишати це так, що якось хай фонди це вирішують. Держава також повинна робити роботу в цій сфері, повинна комунікувати з різними фондами. І отже, будь ласка, ось вам ще стаття витрат. Так що тут плюс, знаєте, розмінування, інші сфери, які безпосередньо, може, і не можна сказати, що це ведення військових дій, але вони пов'язані з рефлексією на ті військові дії, тобто, щоб приводити державу до більш безпечного існування в поствоєнний період, але навіть під час війни це не значить, що ці речі не слід робити, просто що тут буде інша пріоритизація видатків, насамперед оборона, потім інше. Якщо ж все ж таки війна скінчається, то насамперед треба витрачати кошти на відновлення держави, на те, щоб держава змогла повернутися до нормального життя.
На країну-агресорку зараз хочу звернути наш погляд економічний. Тут Росія може зіткнутися з дефіцитом пального через українські удари по ворожих НПЗ.
За розрахунками галузевого видання «Енкор», після атак дронів по заводах три повністю зупинили роботу. Через це вартість 92-го бензину там на болотах зросла на 38%, 95-го на 49% від початку року. Аби ситуацію врятувати, в Кремлі запровадили там заборону на експорт бензину до кінця вересня. Однак, за розрахунками експертів, це проблему не вирішить. Ну і я додам від себе, що в принципі у них проблеми з нафтопродуктами, я маю на увазі бензини і дизелі. Це історія, ну, фактично з року в рік, з літа в літо, точніше, вона повторюється. Ну і не потрібно тут думати, що все виключно через НПЗ, є там і інші фактори. Проте удари по НПЗ, вони ж можуть, пане Іване, скажімо так, цю проблему посилити і поглибити. Але, ну, мабуть, стратегічна мета зробити її максимально глибокою, максимально надовго. З економічної точки зору, нафтопродукти і їхні дефіцити або зростання ціни, це наскільки сильно б'є по бюджету, мабуть, цієї країни, по їхній скарбниці, і не стільки по гаманцям там звичайних цих росіянців. От наскільки глибокий це удар?
Ну, безумовно, дивіться, минулого року, якщо брати дзеркальну статистику, тобто статистику інших держав, у Росії нафтопродуктів купували на 47 мільярдів доларів США. Ось зараз Росія вже заборонила експорт цієї продукції. Тобто, грубо кажучи, там на рік 47 мільярдів не отримує, якщо порівнювати з минулим роком. Тобто це вже недоотримані кошти від експорту. А внутрішнє виробництво також зрозуміло, що тут же з однієї сторони це удари по нафтопереробним підприємствам, а з іншої сторони це пов'язано з тим проблема, що устаткування, яке пошкоджується, його не так просто замінити, його треба імпортувати з інших країн, переважно тих, що наклали санкції, отже, не можуть постачати цю продукцію до Росії. Звісно, через треті країни її можна отримати, але зрозуміло, що це збільшує ціну цього обладнання, відповідно, це буде перекладено на громадян Росії, і ціна на пальне буде продовжувати зростати. Тобто ми вже бачимо це зростання. Подивимося, що буде. Ви знаєте, в вересні 23-го року була така історія, коли в Росії вирішили оптимізувати витрати в бюджеті, і хтось згадав, що є така стаття «Демпфер». Це доплата реалізаторам пального за те, що вони роблять це в Росії, а не експортують продукцію на зовнішні ринки. І саме через те, що прибрали цю доплату, реалізатори пального вирішили не постачати це пальне на ринок, а дочекатись кращих часів, і в окремих суб'єктах Російської Федерації просто не було пального в мережах заправок, тому що не постачали оптові реалізатори пального, очікуючи на кращі часи. Так само подивимося, що буде зараз, до вересня лишається півмісяці, навіть менше. Тобто, які будуть цифри там, ми бачимо це зростання, ми бачимо, що, в принципі, взагалі інфляція пришвидшується в Росії, хай були зараз певні, верніше, є тижні з навіть дефляційним показником, але багато хто каже, що це сезонна річ, тобто літо мине і мине це дефляція. Якщо придивитись до того, що не пов'язані з плодово-овочевою продукцією, яка здешевшує традиційно в цей період, що відбувається в інших товарах, то вони ціни там зростають. І якщо до них додасться ще зростання в тому, що зараз створює дефляцію, то ми отримуємо, здається, 22 вересня там буде наступне засідання Центрального банку Росії, ось по ключовій ставці. Ось якраз до того періоду інфляція може пришвидшитись, і оце вже трошки ставши традиційним скорочення розміру ключової ставки в Росії, його не буде, хоча б тому, що інфляція не дасться зробити, а можливо навпаки буде повернення до 21%, де вона перебувала ще ключова ставка декілька місяців по тому.
Пане Іване, а слухайте, я тут стикнулася з новими формулюваннями. Підкажіть, будь ласка, можливо, таке є в економічній теорії, практиці. Запевняють Сілуанов, Набіуліна, Мішустін, запевняють про те, що в їхній економіці відбувається некоторе похолодання. З якої це книги з економічної теорії і що відбувається?
Це з некоторої книги, так.
Що ти мені збив питання? Що ти мені збив? Почекайте секундочку, <laughs> почекайте, бо ви тут вже почали. У мене серйозне питання. Ну, ми знаємо, що в принципі на похолоданні все зменшується. То я правильно розумію, що якщо відбувається економічне похолодання, то російський бюджет відповідно скукожується?
Ну, мається на увазі, що там була проблема перегрів. Перегрів – це коли велика кількість ліквідності, яка не забезпечена товарами. І мається на увазі, що похолодання, ну, звісно, можемо жартувати, що це як отрицательний рост, новий термін Росії, це як нібито зменшення попиту на різну продукцію, отже, не такий розігрітий цей попит, отже, інфляція буде не така велика, власне, це хочуть сказати фінансово-економічні органи, але знову ж таки, це зараз інфляційні очікування, вони можуть бути низькими, поки ось ця плодово-овочева продукція влітку трохи дешевша є. Але як тільки і фактор здешевшення перестане відігравати вагому роль, і інфляція знову піде вгору, відповідно, ці заяви про некоторе похолодання, як роблять відповідні представники фінансово-економічного блоку Росії, вони не будуть мати підґрунтя, яке частково поки що є, але дійсно в Росії люблять гратися різними термінами, щоб не казати, що у нас велика проблема, бо ми всі бачимо навіть елементарну критику, яку зараз отримує Набіуліна, за те, що вона сказала, що зростання буде в коридорі від піввідсотка до відсотка, хоча Навіть наближений до російської влади Центр макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів, який очолює рідний брат міністра оборони Росії Білоусова, вони вже обережно говорять, що слухайте, ну може рецесія взагалі-то буде, тобто не те, що зростання не буде, падіння буде там піввідсотка, можливо, але буде. І ось тут на фоні цих заяв Центральному банку здається, що прогноз 1% зростання – це фантастика, але іронія в тому, що населення країни, яке не дуже розуміє це на економіці, вони говорять, що це таке низький рівень зростання, нижче статистичної похибки, що критикують Набіулліну за це, але, знаєте, тут Набіулліна ще прикрашає ситуацію, бо там не те, що невелике зростання, там взагалі та падіння з великою ймовірністю буде.
Спасибі.
Почули, Іван Ус був із нами, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук.